Привіт, любі! З вами Тетяна. І сьогодні я вже вдруге записую це відео, тому що попередньо чомусь мікрофон не записав звук. От так буває, уявіть собі. А на це моє відео сьогоднішнього ем, мене надихнули ви, ваші коментарі, тому я дуже вам вдячна за ваші коментарі. Будь ласка, залишайте свої ідеї, на які теми зробити відео наступні, про що розповісти таке цікавеньке і що проаналізувати. Так от, одна з моїх глядачок написала мені таке повідомлення, такий коментар під моїм відео про вільні стосунки, який був дуже цікавим, і саме на цю тему ми сьогодні з вами будемо говорити. Попереджу вас про те, що, на жаль, YouTube не показує відео, якщо там ютубер говорить деякі слова. Тому я буду намагатися ці слова замінити, тому що вже мої останні три відео якось YouTube не хотів показувати через заборонені ці слова. Тому буду сьогодні старатися заміняти ці слова якимись такими, які там YouTube не банить і е, нормально пропускає. Подивимося, як вийде. Якщо вам щось буде незрозуміло, будь ласка, коментуйте. Про що був коментар? Дивіться, дівчина пише: якщо розкручувати тему вільних стосунків, мені цікаво послухати ваш розбір з точки зору психології, коли люди занадто акцентовані, зациклені на ексі. Ексуалізують просто все навкруги. Чому так стається, які травми призводять до цього, бо це трохи не виглядає збалансований, на мій погляд. Дивіться, скоріше за все, мова йде про ексуальну залежність. Ексуальна залежність – це така ж залежність, як і всі інші. І, до речі, дуже часто ті люди, які борються, якось справляються з іншими залежностями, переходять саме на цю залежність, тому що разом, наприклад, з там, розладами харчової поведінки, наприклад, або там залежності від спорту, залежності від роботи, це такі залежності, які нібито здаються менш шкідливими в житті, ніж, наприклад, залежність від якихось заборонених речовин, або залежність від алкоголю, наприклад, або ще якихось інших залежностей. Є така думка, що колишніх залежних не буває. І дуже часто саме залежність, співжиття таке з залежністю відбувається у тому, що відбувається така деяка сублімація, да, деякий перехід з однієї залежності на іншу. Наприклад, людина, яка вживала якісь там заборонені речовини, може перейти з цієї залежності на залежність від комп'ютерних ігор або там на інші якісь залежності.
З чого взагалі починається оця тема залежності? Да? Моя глядачка запитувала про те, які травми призводять до цього, бо це не виглядає збалансованим. Дивіться, в принципі, тему я оцю вже про неї говорила, от поміщу внизу відео про розвиток дитини з нулю до е, півтора роки. В принципі, оця залежна особистість, да, залежність особистості, вона формується з нуля до півтора роки. У чому це, чому це такий важливий, дуже один з найважливіших взагалі періодів розвитку дитини? Тому що у цей період формується довіра або недовіра до життя, почуття безпеки, оця така прив'язаність здорова. Да? І якщо є якісь там порушення у цьому, наприклад, періоді, якщо, наприклад, або мама була якось ментально недоступною, або в неї якісь там проблеми було не до дитини, або, наприклад, дитину залишили в когось, хто в кого теж не була оця здатності контейнерувати, да, емоції дитини, тому що це саме дуже важливо, да, на цьому періоді життя дитини, те, що вона може плакати, і є якась доросла людина поряд з нею, яка їй там показує оце ж співчуття, контейнерує її оці емоції, показує, що все добре, хтось тут є і так далі. І це дуже важливо, навіть, якби я тут не кажу, що обов'язково там мама має кинути все, кинути свою там кар'єру, свою роботу і буде тільки з дитиною. Цю роль може виконувати і няня, якщо в няні ця здатність вона є. І іноді при такій ситуації, да, коли мама, наприклад, на це не здатна, на це здатна няня, то краще дитині бути насправді з нянею. Да? І е, оці саме порушення, травмування у цьому періоді е, в дитини, да, вони приводять до такої залежної поведінки. Залежна поведінка, у чому вона виражається і як взагалі є оця динаміка залежної поведінки. Будь-яка залежність починається з якогось там дуже такого легкого прояву, який, в принципі, ну, такий виглядає дуже невинно, безневинно, ніяк ніби не там впливає, не шкодить життю, але потім ця залежність розвивається. І так як у нас там мозок і, в принципі, там психіка побудована певним чином, то постійно треба підвищувати градус оцієї, да, залежності, підвищувати там, наприклад, об'єм прийнятої, да, там, речовини, або підвищувати о, там, відчуття. Якось треба так робити, щоб так як відбувається толерування, да, психікою, толерування організмом навіть відчуттів, да, вони в якийсь момент просто вирівнюються. То потрібно якби підвищувати постійно оцей градус і переходити на різні ступені. Да? Якщо ми говоримо про е, ексуальну залежність, да, то що це може бути? Це така поведінка, яка може по, по, там, просто починатися з чогось дуже невинного, потім це якісь безпорядні зв'язки, потім це якісь о, там сексуальні зв'язки вдвох, втрьох, в чотирьох і так далі, з якимись там дивними предметами, там, ну, і інші, іншим чином, да, ви зараз будете, може, сміятися, може не сміятися, не знаю, але іноді справа доходить навіть до тварин і там дуже якихось дивних речей. Да? І чому ще не сприяє оце розуміння, що щось з людиною не так, тому що є у нас деяка така зараз романтизація отих, ем, да, чому, до речі, моя глядачка зв'язала це, пов'язала напряму з вільних, з вільними стосунками, тому що це часто дуже йде паралельно, да, ці процеси дуже часто такі динаміки бувають саме також у вільних стосунках. Да, нам люди часто розказують про те, що це якась їх ексуальність, це якась їх ексуальна реалізація, це якась їх пошуки себе, це якась така дуже доросла, сучасна позиція по відношенню до життя, до своєї реалізації, до розуміння, що то, чого ти хочеш в своєму житті. І це дуже так ем, звучить дуже гарно, дуже романтизовано, хоча насправді е, в реальному житті це все просто переходить у те, що відбувалося, наприклад, у фільмі «Німфоманка» Ларса фон Трієра, ви можете про це подивитись. Як відбувається розвиток цього всього, да? Про те, що вона в якийсь момент йде і, ну, там, платить, да, чоловіку, який там їй роблять боляче. Ну, тобто, отакі всі теми, оце все йде, закінчується це все дуже часто небажаними там вагітностями, е, е, там, хворобами, які передаються е, статевим шляхом.
і іншими небажаними наслідками. І, в принципі, от яка є різниця така між тим, де це якась така відносна ще норма, відносна якась здоровість і прям зовсім нездоровість. Різниця, як у інших там розладах, наприклад, да, це один з критеріїв оцієї здоровості, нездоровості, це є те, наскільки це впливає на твоє життя. Якщо це заважає життю, якщо людина не може нормально ходити на роботу, да, як це навіть у «Німфоманці» дуже показано класно у фільмі. Якщо людина не може реалізовувати себе у своїх напрямках, там немає родини, наприклад, немає партнера, немає там всього іншого, це дуже сильно впливає на її реалізацію, на її відчуття себе і так далі, то це і є вже, ну, така нездорова проявлення оцих динамік, так? А, про що взагалі оця залежність? Да? В принципі, часто залежності, і, зокрема, оця залежність, це про владу, це про контроль, це про е, ніби таку близькість, да? І часто люди, які, в яких є оця тема, вони плутають оцю фізичну близькість з ментальною близькістю. Вони ніби шукають її цю ментальну близькість у фізичній близькості. Звичайно, вони її там знайти не можуть, тому що це взагалі два різні підходи. І якщо ми глибше підемо і подивимося, то це дуже часто саме нездатність бути, йти у, те, у такі глибокі стосунки, у глибоку таку реальну ментальну близькість. Це дуже часто страх туди йти, тому що в дитинстві було таке травмування, було таке відчуття батьків, да, і дуже часто о, тема така через те, які динаміки відбувалися з батьками, да, оце неотримування близькості, оце тема, що, можливо, батьки були холодними, батьки були жорстокими і так далі. Це і впливає на те, що людина у дорослому віці починає боятися цієї ментальної близькості. Тому що в фізичній близькості з'являється таке ніби, знаєте, ілюзорне відчуття того, що я тримаю все під контролем, я сам регулюю, наскільки я можу підпустити людину, наскільки ця людина може до мене підійти. Я можу себе захистити від того, що людина може зробити мені боляче, те, що я нібито не можу зробити, коли от людина до мене ментально близько підходить. Да? Це дуже така важлива частина. І, звичайно, це про е, пошук якоїсь такої реалізації. Це, знову ж таки, ілюзорні всі пошуки, пошук ілюзорної близькості, пошук ілюзорного контролю і так далі. І всього цього людина не може знайти саме у ексі, тому що там цього немає, тому що це все є в інших сферах життя, там, де людині боляче туди йти, розумієте? Тому людина для себе це так заміщає. Тут ми можемо бачити такі теми, як, от, наприклад, знаєте, в дитячому віці, коли дитина травмується, в неї часто пов'язуються, знаєте, вона дивиться, наприклад, на своїх батьків, які в них там динаміки між собою, які динаміки до неї. І вона вчиться від них любові. Да? І навіть якщо батьки роблять вигляд, що все в порядку, а в них насправді там в стосунках великі проблеми є, то все одно дитина це бачить, як би там батьки їй не хотіли б розказати щось інше. Все одно вона все це бачить, вона все це відчуває, і вона від цього страждає. Тому це вона все перевносить в своє доросле життя. І, на жаль, оці всі дитячі динаміки, непророблені, непропрацьовані, дуже сильно впливають на доросле саме життя, на доросле сприйняття взагалі бажань своїх. Часто від таких людей ви можете чути, що ну, це мої бажання. Це травмованість переплутана з бажаннями, да? Тому що в стосунках така умовна, да, здоров'я, да, в здорових стосунках, екс іде як продовження саме самих стосунків. У них іде саме ціль, саме от, о, така ексуальна реалізація, да, нібито. І, звичайно, там немає оцієї е, цілісності, оцієї близькості, яка є от у здорових стосунках, да, в яких екс – це продовження просто е, стосунків самих. Да? Тому ви часто чуєте отаку саме романтизацію і таку саме навіть якусь рекламу, да, йдемо до нас, давайте зараз всі будемо. А насправді це про це. Це про нездатність бути у тісних стосунках, тому що яка ще часто там іде така програма і такі динаміки, що е, коли відбуваються оці всі випадкові зв'язки, то ніби перед ними йде такий адреналін, потім це все відбувається, і потім Відбувається таке почуття огиди до цієї людини, з якою це все сталося. Знову ж таки, психічні захисти, хочеться від неї позбавитися, хочеться від неї відійти, хочеться відмитися і так далі. Ну, тобто, це все про цю всю травмованість і оце все сприйняття того, що от в там ліжку є щось те, чого я шукаю, хоча насправді там цього немає, тому що все це є у інших сферах життя, але там що? Там боязно, там страшно, і, в принципі, що відбувається з дитиною, коли відбувається таке травмування в дитинстві, відбувається таке розщеплення, да? Розщеплення на дорослу частину, на виживаючу частину і на дитячу частину. І що відбувається з такою людиною у дорослому віці? Оця виживаюча частина, вона подавляє цю дитячу частину, в якій відбулося оце травмування. Що відбувається при цьому у психотерапії? По-перше, таким людям дуже-дуже важливо піти у якусь програму типу дванадцять кроків або смарт-програма, якщо я пам'ятаю правильно, це називається смарт, новіша, новітня більш програма для залежних людей. Там працюють з будь-якими залежностями. Там, що найголовніше для залежної людини, вона може знайти те, що є такі люди, які через те, через, через це проходили, і вони можуть дати їй підтримку, і вони можуть разом святкувати оці всі періоди, в яких відбувається оце витримування, да, бажань, тому що дуже часто саме залежна людина, кожна залежна людина вам скаже, що періодично в неї приходять все одно оці бажання, оці думки про те, що там я хочу піти, зробити або вжити, або ще щось. Да? Але людина з цим справляється, і кожного разу вона це все святкує разом з людьми, які її розуміють, у цьому оточенні людей, які також через, через це проходили, вони розуміють, як вона себе відчуває, що там відбувається і так далі. І паралельно ще можна ходити в свою особисту також психотерапію, там, де відбувається оця інтеграція оцієї дитячої частини, да, разом з там, де людина починає бачити, так, оце я робив з оцієї виживаючої частини, оце я робив з дитячої, оце там і все інше. І відбувається така от інтегрованість оцієї дитячої частини в дорослу, да, і коли людина починає в це дивитися і це бачити, і сприймати свою дитячу частину, все ніби встає на свої місця, і людина починає розуміти, від чого йшла оця залежність, і як з нею бути, і що з нею відбувається. І тоді з'являється цей шанс побудувати своє доросле, щасливе життя. Тому що я завжди кажу вам про те, що я ніколи нікого в своїх відео не засуджую. Я просто аналізую ті чи інші феномени, ті чи інші питання проблематики з точки зору психології. Так от, тут є така тема. Єдине питання, яке задається таким людям, наскільки це робить таке тебе щасливим. Якщо людина чесна з собою, а якщо в людині дійсно така є проблема, вона вам скаже про те, що це не про щастя. Про те, що те, що вона там шукала, да, в ліжку, те, що вона шукала у цих о, безпорядних там зв'язках, те, що вона там шукала у тих відчуттів, вона не отримує. І те, що це постійно потім починає впливати на її життя, це впливає на її здоров'я, це впливає на її самоповагу, це впливає на якість її життя і так далі. І, звичайно, коли е, йде мова про це щастя, да, це і є критерій, наскільки це взагалі привносить щось хороше в твоє життя. Тому що е, люди, які от відстоюють, да, там, вільні стосунки, там, такий спосіб життя і так далі, вони вам все, що завгодно можуть говорити, але коли йде мова про щастя, ну, вони на вас будуть дивитися е, сумними очима у цьому, тому що що таке щастя, вони не знають. Коли вони починають дивитися на ці всі динаміки, як на якусь тему, над якою потрібно працювати, з якою потрібно, знову ж таки, не яку потрібно подолати, а з якою потрібно навчитися жити, да, тому що це найголовніша тема в роботі з залежностями. Якщо ви будете з залежністю боротися, ну, навряд чи це у вас відбудеться, да, оце поборення. Але якщо ви навчитеся жити з цим на фоні, да, розуміти, що з вами відбувається, відслідковувати ці всі бажання, відслідковувати ці всі процеси, що саме, чого мені не вистачає, для чого мені ці всі люди, для чого мені ці всі зв'язки, що я хотів там знайти, чого я ніколи не знаходив, тому що спільне у цих людей що є, те, що вони ніколи не знаходять те, чого вони шукають там. Да? Тому що е, оця е, заміщення, да, те, що вони починають шукати це там, де його немає, як ти, ну, як людина може знайти те, чого там немає, да?
Це все і є в інших сферах життя. І обов'язково потрібна от, е, ця інтеграція цих частин, да, оце розщеплення в людині для того, щоб вона починала на це дивитися, починала це відслідковувати. Це знову ж таки, якби я тут нікого не заставляю над цим працювати і так далі. Це е, кожна людина вирішує для себе, чи е, так, як вона живе, їй окей, чи так, як вона живе, їй щасливо, чи так, як вона живе, їй комфортно. Да? І від цього ми вже танцюємо. Якщо в людини є запит про те, що це їй некомфортно, вона хоче з цим працювати, вона е, незадоволена таким е, станом справ, тоді вже починається оця робота над цим. Да? Це е, головне, що е, потрібно сказати. Тут також не потрібно все демонізувати і так далі. Це кожна людина вирішує для себе сама. Але також оцю романтизацію, да, я вас закликаю все-таки бачити з фільтрами і розуміти, з якого місця також оця романтизація таких зв'язків і такого способу життя вона йде. Да? І що взагалі хочуть цими пошуками постійними людей, да, люди, люди насправді в своєму житті зробити, кого вони хочуть собі замістити, кого вони хочуть собі знайти, що вони хочуть знайти у таких стосунках, да, і так далі. Що тут ще дівчина пише? На жаль, тут я запитала в неї, чи вона знає публічних людей таких, в які, у приклад, можна подати. Вона каже, що це динаміки дуже схожі до вільних стосунках, що ніби ці люди кажуть, що це допомагає їм компенсувати якісь моменти за рахунок відігравання травмуючих сценаріїв у екс-іграх, да? Що показує їх і допомагає розвиватись. Ну, самі подивіться, запитайте в таких людях, тільки от чесно, да, наскільки це допомагає їм розвиватися. М-м- Дуже таке важливе питання, наскільки це про розвиток, наскільки це турботливо до себе. Тому, любі мої, ставте, будь ласка, лайки цьому відео, якщо вам сподобалося, пишіть ваші коментарі, пишіть, на які теми мені ще зробити відео. Наступного разу ми будемо дуже цікавий фільм розбирати, тому, будь ласка, приготуйтеся, подивіться його. Дуже цікавий новий фільм на Netflix дві тисячі двадцять третього року, називається «Чиста гра».
Будемо розбирати такі стосунки, да, конкуруючі наступного тижня у вівторок. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, які у вас були враження, чи у вас є такі знайомі, чи, можливо, вам якось це відзивається, чи ви про когось щось знаєте, чи, чи вам взагалі це не цікаво. Пишіть, будь ласка, про все і побачимося з вами наступного разу. Бувайте!